Доброго дня вам всім, мої шановні глядачі. Ще раз вас з Новим роком, кого ще не встиг привітати, бо ми не бачилися деякий час. Сьогодні я розкажу вам деякий секрет навігатора TomTom, який стоїть у Мерседесі. Ви дуже часто мене про нього запитуєте, я мав з ним певні проблеми, я знімав про це відео, залишу вам в описі відео е, про проблеми, які він створював мені буквально перші дні. І ви зрозумієте, про що йдеться. Можливо, хтось їздить на таких машинах, користується або не користується даними навігаторами і має е, такі проблеми. Я більше ніж через рік часу на кінець-то знайшов е, спосіб, як вирішити цю проблему. І, звісно, як щось доходить до мене, то мені хотілося б з тим поділитися з вами, тому що це може бути однозначно вам корисно. Якщо додивитеся, потерпите і додивитеся мене і потерпите до кінця, то я вам розкажу. Значить, загалом, що можу сказати про цей навігатор? Тобі подобається, тобі не подобається, багато мене питають, який купити. Дивіться, хлопці і дівчата. Перший плюс величезний, який я на кінець-то признав, це його розміщення. Е, звісно, що е, дехто скаже, ну це взагалі не головне. Ну, для мене це дуже важливо, тому що е, дизайн і зручність тут е, говорить сама про себе. Коли навігатор от так вмонтований на загальній мультимедії, як роблять всі сучасні автомобілі, це вже величезний плюс, за скільки ми б собі не купили навігатор, планшет, як би ми там не сверлили панелі, де, де би ми його не кріпили, зручніше вже бути не може. Це для мене просто бомба. Я дуже багато років чекав цього, коли мені не прийдеться десь там лягати на панель, тягнутися до скла, чи десь тут, тут ставити навігатори, бо це просто бомба. Звісно, що важливо, як він працює. Важливо, дуже важливо, і це, напевно, важливіше, ніж те, про що я говорю зараз. Як він працює? Ну, TomTom взагалі-то компанія досить відома. З картами у них все в порядку, нема що казати. Але багато, дуже багато є нарікань. Я е, знаю, що ви напишете до цього, до цього відео: вау, вау, там повне, повне фуфло, я там собі купив, я там собі скачав і набагато краще працює. Можливо. Дивіться, я працюю тільки по Італії, працюю по тій зоні Італії, яку дуже добре знаю, і загалом ловлю себе на думці, що мені рідко приходиться щось шукати саме по навігатору. Я ж майже все знаю і е, в основному їду по навігатору, щоб десь через телефонну розмову не пропустити якийсь з'їзд, загальні тільки дані, щоб орієнтуватися, скільки до місця. Хоч десь колись він мені щось і знаходить. Тому мій випадок вам не підходить. Я вас розумію, що на територіях, де на країн, де ви вперше і де він має вам логічно проложити маршрут, можливо, це не ідеальний навігатор. Багато на нього нарікають. І я е, віддаю тут ініціативу вам, ви, напевно, краще знаєте це, ніж я. Загалом для мене досить, досить зручний, е, зручна річ. Я своїм бекером перестав користуватися. Показує дуже навіть дуже навіть правдиво ситуацію на дорозі, якщо є десь затори, показує наступні заправки всі. Ну, як будь-який навігатор, дуже швиденько переходить з позиції три D на позицію два D, щоб побачити це в площині, де ви знаходитесь, зорієнтуватися. Я вже розказував вам, як треба користуватися навігатором і що треба виявляти. І зараз відео насправді не про це. Але є велика проблема в нього. Як я тільки отримав цю машину, буквально через кілька тижнів він мені завис. Просто крутився, завис. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Бо на кінець я дочекався знов такої ситуації і саме тепер хочу вам зняти і показати. Я не знав і не міг його розблокувати ніяким чином. Він крутився, крутився. Потім якось так вийшло, що я лишив машину на протязі цілого дня, щоб ви не думали, що це було кілька днів. На протязі дня. Потім в кінці дня я вийняв чіп-карту. І як ви знаєте, коли вставляєш, виймаєш чіп-карту, то всі настройки мультисистеми перепрограмовуються, тому що видно, видно, може ви замічали, переключається все тут, робить такий блік, коли ви вставляєте чіп-карту. Можливо, і не звертали увагу, але дійсно настройки прив'язуються під водія. Тому після наступного е, вставляння чіп-карти він мені запустився через одинадцять годин, там на наступний день. Я потішився, що то було тільки один день, і потім знову кілька тижнів такого не було. Потім знову, потім знову. Я зрозумів, що ліком для цього буде перевиймання чіп-карти. На жаль, останні рази, коли мені це ставалося, я вже виймав чіп-карту спеціально, щоб запустити навігатор, і це не допомагало. Але тим не менше, якось через дев'ять годин він все ж таки запрацьовував. Є там перезапуск системи, нічого не працювало. Я е, думаю, що спрацювало би, якщо зняти е, живлення з акумулятора. Ну, але якось, знаєте, не хочеться возити на, потім на тахографі помилочку через те, що ти тут перезапускав мультимедію, що в тебе не працювала система. І, е, на жаль, ось така історія була. І з ним була, і е, трошки рідше вона стала е, повторюватися після того, як мені переобновили систему на Мерседесі, тобто поставили нові карти. Ці речі стали ставатися раз в два-два з половиною місяці, але тим не менше вони все ж таки не зникли. І сьогодні я, дійшовши випадковим шляхом до того, як з цим боротися, хочу поділитися з цим, цим з людьми, яким, можливо, це стане в пригоді, в яких є аналогічні проблеми. Давайте подивимося. Ну, у вас, можливо, буде трошки блікувати, але ви зрозумієте, що відбувається. Дивіться, у нас працює е, на кліматі, на сторінці працює. У нас можна зайти на е, різні настройки. Зараз у мене українська мова, ви бачите. Так, вернутися назад, пройти на любих сторінках, начебто все у нас ось освітлення, все ви можете побачити, що працює. Стан, Колеса. Працює. Але дивіться, ми доходимо до навігації і ми вмикаємо навігацію. Я не заставлю вас довго чекати, тому що ви будете сваритися, що я забираю ваш час, але ось така ситуація буде продовжуватися на протязі всього дня. Нічого вам не допоможе. Ми вертаємося назад. Телефон у нас можна підключити. Ми дивимося на радіо, воно у нас працює. І ми е, можемо до носіїв зробити тут. Також працює. Е, смартфона немає, також працює. І дивіться, отут, отут де з'єднання, у нас отака сама ситуація. От така сама ситуація. Оці дві сторінки, тобто навігація і з'єднання, чомусь не працює. Знаєте щось, підказуйте мені, чекайте, бо вже зараз взагалі нічого не працює. Ось, зараз їздить, ось. А з навігацією нічого ми не можемо зробити. Добре, давайте йдемо до експлуатації і у налаштування. Е, так, налаштування дуже легко, дивіться, щоб ви не забули. Щоб ви не забули. Ось, оце, оця сторіночка. Так. Тоді тут, тут останнє налаштування, бо, можливо, на іншій мові буде. Четвертий сектор. Ось тут налаштування. І зразу перша ж сторіночка дає мову. Дає мову. Ми заходимо у мови. Зараз ми вибираємо, міняємо мову мультисистеми, самої системи. Тут начебто не про навігатор. Так як я користуюся італійською і українською, то я бавлюся між італійською і українською. Як ви бачите, до того, як я вам увімкнув відео, була у нас українська мова. Після, <laughs> скажу зразу, забігаючи наперед, після того, як мені навігатор завис. І просто-напросто, дуже все просто. Ви вмикаєте іншу мову. Ви вмикаєте іншу мову, і система перезавантажується. У нас помінялася мова. Ми вертаємося на сторінку. Ми доходимо до навігації. І ми вмикаємо навігацію. І чекаємо чуда. Почекати треба, але бачите, чудо, о чудо відбулося. У навігаторі мов набагато менше. Вмикаючи українську, В мене вмикається відповідно англійська на навігації. Італійська є на системі мульті-, мультимедії і є в навігаторі. Співпадає. Видно, що е, набір мов самої мультимедії Мерседеса значно більший, ніж набір мов навігації. Тому ті мови, які за межами, ті мови мультимедії, які за межами мов навігатора, навігатор ставлять завжди в англійську мову. Тобто, другими словами, вмикаючи в мультимедії українську мову, вернувшись зараз назад, тут буде англійська, а італійська з італійською співпадає. Рецепт простий. Перезавантаження оцієї штуки, ну вона зараз не вимкнулася, просто я не чіпаю нічого, вона через кілька секунд переходить в стандбай. Єдина, єдиний рецепт – перезавантажте, пере, поміняйте мову мультимедії. І у вас всі болячки навігатора відразу пройдуть. Ну а навігація, як вже вам і казав, досить зручна. Покажу просто раз ми вже тут з вами. Е, покажу вам мої призначення. Значить, щоб ви побачили, кому цікаво, хто, як виглядає, власне, е, саме, самий навігатор і як він прокладає маршрут, які маршрути він прокладає. Бачите, прокладає вже дурниці, тому що тут є вихід. Добре, що мені то не треба, але е, той, ті люди, що їздять далеко, поїхали би ось таким шляхом, що є абсурдом, бо є дорога трошки інша. І я вірю, що так само вам це робить, вам це робить і коли ви їздите десь далеко.
Arriverai a destinazione alle tredici e nove.
Але оце, що я, як я вам казав, тут дуже зручне, зручне віконце, яке показує вам і заправки, де треба зупинитися, і рух, який. І загалом для мене цього вистачає. Приблизно ось така навігація. І дуже швидко, не знаю, як ви користуєтеся, але в момент, коли ти щось шукаєш, в такому виді ти не можеш знайти, моментально ти, всі так навігатори роблять, переводиш, подивився зверху, де ти є, що відбувається, і вертаєшся знову на цей значок, і він знову веде тебе безпосередньо з точки, так, начебто ти дивишся на екран. Ну, власне, це було те, що я вам хотів сказати. Вибачте, що знову не вийшло дуже коротко, так як ви любите, але навігатор висить. Спробуйте, принаймні спробуйте. Я ж не можу е, гарантувати, що у вас поможе, але можу гарантувати, що поможе у мене, бо я вже таке робив разів десять. Бо перший раз я потішився, потішився і подумав, можливо, це просто співпадіння. Ні, це не співпадіння. Міняючи мову, перезапускається він і е, все стає на свої місця. Так що, якщо у вас є проблеми з мерседесовською навігацією, спробуйте і напишіть мені, чи у вас щось вийшло з такого рецепту. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, до нових зустрічей. Па-па. Щасливо!